Якщо нам є за що сказати слава Богу, давайте ще раз прославимо ім'я Боже. Слава Ісусу Христу! Я буду читати в основу своєї проповіді текст із Божого Слова, Післання до євреїв, дванадцятий розділ. Зачитаємо три вірша, і ми на цьому будемо будувати нашу проповідь. Післання до євреїв, дванадцятий розділ, перших три вірші зачитаємо. Тож і ми, тобто всі ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Почнемо із останніх віршів, останніх слів, які ми прочитали. Щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Друзі, чи буває таке в нас, що ми знемагаємо? Що ми кажемо, підупала моя душа, мені щось тяжко стало. Я ось не можу так жити твердо, постійно і з впевненістю. Я ходжу в зібрання, я молюся, я беру десь участь в зібранні, я читаю Біблію, але я не бачу ось такого твердого християнського життя в собі. Я хотів би сьогодні про це пороздумувати саме. Проповідь така, я назвав тему своєї проповіді «Як твердо йти християнським шляхом?» Як твердо йти? Біблія каже, що ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ну а Боже, ну як так жити, щоби не знемогтись і не впасти на душах своїх? Одного разу ізраїльський народ виходив із Єгипту, там, де було рабство, в обітовану землю, там, де було дуже прекрасно. І одного разу написано про них такі слова: «Підупала душа народу того». Друзі, як так нам жити, щоб наша душа ніколи не підопадала, щоб ми не зупинялися? Як так жити? Твердо йти християнським життя, шляхом. І ось на деякі моменти звернемо увагу. Ось спочатку ми читали перший вірш. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків. Євреїв, дванадцятий розділ, перший вірш. Перед цим ми читаємо.
Мавши навколо себе велику хмару свідків. Перше, друзі, що нам потрібно робити, щоб твердо йти християнським шляхом? Дивитись на хмару свідків. Хто такі хмара свідків? Перед цим розділ, якщо ми перевернемо, перегорнемо сторінку назад, одинадцятий розділ Післання до євреїв написано про героїв віри, які через всі труднощі зберегли віру в Бога, про яку проповідував Вадим. І Біблія каже, ви дивіться, яка хмара свідків перед вами. Дивіться на них, вам буде легше йти християнським шляхом. Друзі, нам здається, особливо коли якісь такі темні часи в нашому житті приходять, нам здається, що ми не начебто одні йдемо по християнській дорозі. Нам здається, що ну всім, можливо, десь тяжко, але ось так, як мені тяжко, то нікому не тяжко. Але, друзі, пам'ятаємо, що ми не одні, і ми не перші йдемо християнським шляхом. Перед нами є велика хмара свідків. Багато братів, сестер, такі, як і ми, так само йдуть до неба, так само йдуть за Богом. Дивімося на них. Переймаймо їхній досвід, і нам буде набагато легше йти християнським шляхом. Ви знаєте, що це одна із цілей диявола, щоб християни не були разом, щоб вони були розділені, щоб кожен був сам у собі замкнутий. От тоді йому набагато легше зупинити людину на дорозі християнській. Тому, друзі, хай Бог благословить, як нам твердо йти християнським шляхом. Перше, дивімося на хмару свідків. Друге, ми читали так само цей перший вірш. Дивімось, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що плутує нас. Друзі, якщо ми хочемо йти твердо за Богом, ми повинні скинути всякий гріх, тягар, який нас оплутує. Неможливо йти із тягарами, із гріхами за Богом. Неможливо. Якийсь певний час так, ти, можливо, можеш щось навіть робити в церкві, але все рівно в Біблії написано, що одного разу гріх твій, він знайде тебе. Гріх ніколи до хорошого не приведе. Я коли починав, пам'ятаю свій, свій вік, дванадцять років, підлітковий вік, коли прийняв рішення йти за Богом, і в мене були певні конкретні гріхи, гріхи, з якими я боровся. Я казав, Боже, я служу, я в дванадцять років, я вже постійно з молоддю був, в поїздках їздив, в чотирнадцять років я був регентом молодіжного хору.
Але якраз тоді, коли починав, я казав: Боже, я несу певне служіння. Але в мене є гріхи, які мене оплутали, і я їх ще не скинув. Я розумію, що до певного моменту я, можливо, зможу якось щось протриматись. Але далі, Боже, я так не зможу жити. Я пам'ятаю свої молитви, як Бог мене звільнив. Це не скажу, що якісь, як люди кажуть, прям дуже великі гріхи, але любий гріх, який нас оплутує, з яким ми не попрощалися. Гріх, він має таку властивість, як подібно, як сніжки діти грають узимку. Я не знаю, які у вас тут зими, але в нас е, хороші зими бувають. І як ліпити снігову бабу? Дуже просто. Береш маленьку якусь кульку, робиш зі снігу, і ти просто цю кульку качаєш по снігу. І що відбувається з маленької кульки? Ти її качаєш, вона стає більшою, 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 і врешті-решт приходить момент, коли ця кулька на... така велика, що ти не можеш її пихнути. Оце так буває з гріхом, друзі, з яким ми не розпрощалися. Гріх він буде затягувати для себе ще інші гріхи. Гріх ніколи не скаже досить. І тоді гріх він нас оплутує, і ми далі не можемо йти. Наша душа підупане, і ми зупинимось на християнському шляху. Тому, друзі, кожен, хто сьогодні хоче йти твердим християнським шляхом, що нам потрібно зробити? Скинути всякий тягар і гріх, який оплутує нас. Сьогодні є Ісус Христос, який сьогодні може простити будь-який гріх, який може звільнити нас. Слава Ісусу Христові! Третє, що нам потрібно зробити, Біблія каже, та й біжім з терпеливістю, та й біжім. Друзі, ми повинні розуміти, що християнське життя – це, це не просто подорож великим красивим парком, спокійне, спокійним морем пливеш, розглядаєш. Ні, це не це. Християнське життя – це в більшості це боротьба. Зараз йде війна. Правда ж, коли йде війна за конкретну позицію, там не йдуть так, як ми йдемо в парку. Там конкретна боротьба, там перебігають, там біжать. І ми ось повинні ось зрозуміти, що моя християнська дорога – це як біг.
Це не просто спокійне життя. Просто нам часом хочеться, щоб я прийшов в церкву і десь так просто заховатися, щоб мене ніхто не чіпав, ні друзі, ні пастор, ніхто. Просто дайте спокій, я нічого не хочу. У нас таке буває часом, така думка приходить, можливо, до вас не приходить, до мене така приходила. Але це неправильний напрямок. Християнське життя – це біг. Ми повинні служити. Ми повинні постійно розуміти, що є якісь небезпеки, і ми не повинні зволікати в своєму житті. Якщо є можливість послужити десь, ми не повинні відкладати на колись, ми повинні його робити сьогодні, бігти. Розуміти, що якщо ми будемо просто так проживати, як люди кажуть, в розвалочку наше християнське життя, ми можемо пропустити і програти бій. Правда ж, як біжать люди на перегонках, в бігах, коли є певні змагання, там не час відпочивати. Там є час для них, щоби перемогти. Вони біжать, вони стараються. Давайте ми сьогодні ось порівняємо наше життя, на що воно більше схоже? На змагання? Чи воно більш схоже на прогулянку? Хай нам Бог поможе в цьому. Далі Біблія каже, чому важливо, ось Біблія каже, бігти? Хіба не можна одну ту саму справу зробити, але просто так спокійно, нікуди не спішучи? Чому? Біблія нам далі відкриває. Ми читаємо, біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Чому бігти? Бо постійно є боротьба за наші душі. Постійно є боротьба. Тому Біблія каже, біжім. Є певні люди, які прийшли до Бога, покаялися, і ось коли в їхнє життя прийшли якісь труднощі, якісь проблеми, вони кажуть, а це щось не те. Хіба Бог так може поступати? Ми не в такого Бога повірували. Хіба можуть проблеми бути і з Богом? І люди є, які просто відійшли, покинули Бога і казали, ми не в такого Бога забажали вірити. Але, друзі, пам'ятаємо, що християнське життя – це боротьба. І це нормально. Боротися. І за це варто боротись. Хай нас Бог благословить. Якщо ми хочемо, щоб наше життя тверде було, будьмо готовими, четверте, до боротьби. Готовимося до боротьби. Можливо, її сьогодні немає. Але пам'ятаємо, що одного разу вона буде. І не сприймаємо це як щось таке, що взагалі не має бути в нашому житті. Це нормальні речі. Боротися – це нормальні речі. Хай нас Бог благословить. І останнє.
Другий текст ми читали, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Друзі, при усьому нашому християнському житті завжди наш зір має бути на Ісуса. Хмара свідків, про які ми говорили, це добре. Але, друзі, на жаль, навіть великі люди, які проповідували Євангеліє, вони була, бували, падали і відходили від Бога. І якщо наш зір тільки на людину, людина впаде, і ми впадемо, розіб'ємося. Тому Біблія каже, при всьому вашому християнському житті дивіться на Ісуса. Він начальник, Він виконавець віри, Він не підупав, Він не зупинився, Він переміг, Він боровся, Він страждав, але Він воскрес. При всьому вашому житті дивіться на Ісуса Христа. Він начальник і виконавець віри. Він першопроходець. Правда ж, ми сьогодні можемо дивитися на Ісуса. Як це прекрасно! Дивитись на Ісуса і йти просто за Ним. А в Ісуса не було цієї можливості, як у нас, дивитись на когось і йти за Ним. В нього не було цієї можливості, Він першопроходець цієї дороги. Він начальник, Він перший і Він виконавець віри. І сьогодні нам важливо при всіх обставинах дивитись на Ісуса Христа. Тому, брати і сестри, я не буду далі поширюватися різними прикладами. Нагадаю просто для всіх нас, про що ми роздумували. Біблія каже, третій вірш, прочитаємо ще раз. Щоб ви не впали і не знемоглись на душах своїх. Як так робити, щоб не впасти, щоб не знемогтись, щоб твердо йти по християнській дорозі? Нагадаємо для себе перший вірш. Дивімось на хмару свідків, їх дуже багато. Ми не перші, друзі. Друге, скиньмо всякий тягар і гріх, що оплутує нас. Третє, біжім. Четверте, чому бігти? Бо постійно боротьба, і тому будьмо готовими до боротьби, коли вона приходить, це нормальні речі, просто пройти це треба і перемогти в цій боротьбі. І при всьому нашому житті дивімось на Ісуса. Він начальник, виконавець віри. І тоді наша дорога буде тверда. І я вірю, з Ісусом ми все пройдемо. Через те, що Він пройшов, Він сказав, будьте відважні, я світ переміг. Я з вами до кінця віку. Тому хай нас Бог благословить, щоб наш зір при всіх обставинах завжди був на Ісуса Христа. І наше життя було твердим в слідуванні за Ісусом Христом. Хай Бог благословить усіх нас. Амінь.